Так, дивіться, яка база відпочинку, Розлуч, Старосамбірський район, 35 км від Старого Самбора. Тут є кілька будинків, вони всі можна використовувати як відпочинкові, для відпочинку, для цей будиночок, цей будинок, є кілька альтанок, є така альтанка, така альтанка, є приміщення під басейн, є такий новий будинок з дерева. Я вам покажу той новий будинок. Тут є майже 30 місць для сну. От, кожен будинок окремо, є опалення своє у всіх будинках, є газове опалення, є каміни всюди, є окремі санвузли у всіх будинках. Ось сюди є свої санвузли. Зараз ми швидко покажемо другий поверх. Площа ділянки 25 сотоків. І є кілька будинків на території. Один з них я вам показую. Кожен будинок, він є автономний. Тут є електричне опалення, є опалення дровами через камін. Ділянка 25 сотоків. Йдемо покажемо зараз ще інші будиночки. Так, оце приміщення, де був колись басейн. Альтанки. Орієнтир, база Альтана. Зліва, справа буде зупинка, і отут знаходиться оця база в Розлучі. Так. Дуже гарна мальовнича природа. Тут є кілька джерел лікувальних. Тут заїзд на територію. Сюди є своя кухня, камін. Отакий будиночок є. На ньому є дуже мальовнича тераса. Все в функціональному стані, в житловому. Ну, єдине, що ясно, що треба зробити певну реновацію, бо вже деякий час цими приміщеннями не користувалися.
Тут така дуже гарна тераса, з якої видно гарно всю ділянку. Ось, ну йдемо ще глянемо ще один будиночок, щоб ви приблизно мали уявлення, в якому воно все стані знаходиться. Траса на Турку, Розлуч, поблизу база Альтана відома. Так що спокійно можна відновити це все, всю роботу, як база відпочинку, чи такого житлового містечка навіть можна. Ось такий ще є будиночок, це все на самому початку він. До речі, ніякої цвілі не відчувається в приміщеннях. Все в доволі хорошому стані збереглося. Так, металопластикові вікна і чудовий вигляд з вікна. Бачите, то, що ми вже були. Оце дерев'яна хатка. Шановні друзі, ціна вас приємно здивує за ці всі будівлі. Ціна 99 тисяч. Так, за всю цю базу, за ці всі будиночки, за 25 сотиків землі, за басейн. Є тут потужна електрика, щось під 30 кВт тут є. Є вода, є. І ціна за це все 99 тисяч доларів. Звертайтеся.